Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – виконуємо ділення на кругле число. На попередньому уроці ми ділили кругле число на кругле способом укрупнення розрядних одиниць. Сьогодні ви дізнаєтесь про інший спосіб міркування при знаходженні таких часток. Тож на уроці потрібно бути дуже уважними, працювати сумлінно, вдумливо, оскільки цей спосіб міркування використовується і в інших більш складних випадках ділення, знайомство з яким у вас ще попереду. Отже, напишіть, будь ласка, каліграфічну відповідь чотири розділити на дев'ять. Це нуль і остача чотири. Отже, записали, будь ласка, вісімнадцяте квітня, класна робота, нуль, остача чотири. Так, номер один. Нам потрібно з вами порахувати. сто дев'яносто помножити на три. Прибираємо нулик. десять на три. сто на три, давайте сто на три. триста, дев'яносто на три, двісті сімдесят, разом п'ятсот сімдесят. п'ять помножити на сто п'ятдесят. п'ять на сто, п'ятсот, п'ятдесят на п'ять, двісті п'ятдесят і разом сімсот п'ятдесят. триста тридцять на три, триста на три, дев'ятсот, тридцять на три, дев'яносто, дев'ятсот плюс дев'яносто, дев'ятсот дев'яносто. двісті шістдесят помножити на три, двісті на три, шістсот, шістдесят на три, сто вісімдесят і разом сімсот вісімдесят. Далі чотири на сто сімдесят, чотири на сто, чотириста, сімдесят на чотири, двісті вісімдесят і разом шістсот вісімдесят. сто двадцять помножити на вісім, сто на вісім, вісімсот, тут сто шістдесят і разом це дев'яносто шістдесят. дев'яносто помножити на дванадцять. Так, десять на дев'ять, дев'яносто, два на дев'ять, вісімнадцять і ще нуль, тисяча вісімдесят. двадцять три помножити на сорок, двадцять на чотири, вісімдесят, три на чотири, дванадцять це дев'яносто два і ще нуль, дев'ятсот двадцять. шістнадцять помножити на тридцять. Так, десять на три, тридцять, шість на три, вісімнадцять і разом чотириста вісімдесят.
Так, доведіть, будь ласка, істинність поданих рівностей. сорок два поділити на сім дорівнює шість. Навпаки, шість на сім – сорок два. шістдесят дев'ять поділити на три буде двадцять три. двадцять три помножити на три буде шістдесят дев'ять. сімдесят вісім поділити на шість дорівнює тринадцять. шість на тринадцять, тринадцять на шість буде сімдесят вісім. Поліна вважає, що існує спосіб міркування, який випливає з означення дії ділення. Число А розділити на число Б, це означає знайти таке число С, яке в добутку з дільником Б дасть ділене А. З огляду на це, наприклад, триста дев'ятсот розділити на триста, це означає знайти таке число, яке при множенні на триста дасть дев'ятсот. Таке число можна знайти шляхом множення чисел, починаючи з числа два, на дільник, доки не одержимо ділення. Із Поліною погодився Анатолій. Хлопчик наголосив, що немає сенсу починати випробування з числа один, тому що при множенні на один одержимо те саме число. Ну, наприклад, два на триста – шістсот, шістсот – це не дев'ятсот. Отже, три на три буде дев'ятсот, тому нам підходить число три. Наступне номер два. Нам потрібно з вами розв'язати задачу. Наталка вирізала з картону сорок три геометричні фігури, червоні круги, сині круги та сині квадрати. Скільки фігур кожного виду вирізала дівчинка, якщо кругів всього тридцять чотири, а синіх фігур двадцять п'ять? Отже, ми знаємо, що всього в нас сорок три геометричні фігури, червоних кругів і синіх кругів тридцять чотири, а е, синіх кругів і синіх квадратів у нас двадцять п'ять. Так, отже, що ми можемо зробити? Ми можемо сорок три відняти тридцять чотири і дізнаємося, скільки буде синіх квадратів. Це у нас, записали, будь ласка, перша дія, сорок три мінус тридцять чотири дорівнює дев'ять, дужка Ф, синіх квадратів. Тепер що ми можемо? Ми можемо сорок три відняти двадцять п'ять і дізнаємося червоних кругів. І це вісімнадцять фігур червоних кругів. Отже, друга дія.
сорок три мінус двадцять п'ять дорівнює вісімнадцять фігур, це у нас тире червоних кругів. І тепер що ми робимо? Ми повинні тридцять чотири відняти вісімнадцять, отримали шістнадцять фігур, це у нас синіх кругів. Отже, відповідь вісімнадцять червоних кругів, шістнадцять синіх кругів, дев'ять синіх квадратів. Так, номер три. Тепер нам потрібно з вами виконати ділення з остачею та зробити перевірку. п'ятдесят вісім поділити на сім не ділиться, але ділиться п'ятдесят шість, це в нас вісім і остача два. Перевірка: вісім помножити на сім плюс два дорівнює п'ятдесят вісім. тридцять шість поділити на вісім, це у нас чотири і остача чотири. Перевірочка: чотири на вісім плюс чотири дорівнює тридцять шість. тридцять п'ять ділимо на чотири. Це у нас тридцять два, це вісім і остача три. Перевірка. вісім на чотири – тридцять два, плюс три – тридцять п'ять. сорок два поділити на дев'ять, це у нас тридцять шість, чотири і остача шість. чотири помножити на дев'ять і плюс шість дорівнює сорок два. Тепер, будь ласка, зупиніть відео, самостійно обчисліть.
Обчислили. Тепер давайте перевіряти. вісімдесят п'ять поділити на дев'ять – це дев'ять, остача чотири. Перевірка дев'ять на дев'ять плюс чотири дорівнює вісімдесят п'ять. чотири поділити на сім – це нуль, остача чотири. Так, і перевірка нуль помножити на сім плюс чотири дорівнює чотири. тридцять вісім поділити на шість дорівнює шість, остача два. шість на шість плюс два дорівнює тридцять вісім. сорок поділити на дев'ять. Це чотири, остача чотири. чотири на дев'ять плюс чотири дорівнює сорок. Так, номер чотири. Тепер нам потрібно виконати дані приклади. вісімсот поділити на двісті. Прибрали два нулика, вісім поділити на два – чотири. вісімдесят поділити на сто шістдесят. Прибрали нулики, вісімдесят ділимо на шістнадцять. шість, що приблизно було, закінчилось на нуль. Це п'ять, тому і записуємо. шістсот поділили на триста. Прибрали шість на три, це два. шістсот поділили на п'ятнадцять. Так само заховали, порахували, скільки раз поміщається п'ятнадцять у шістдесят. п'ятнадцять, п'ятнадцять, тридцять, це два. І ще плюс тридцять, отже, чотири рази. шістсот поділили на дванадцять. два, що було на нуль, це п'ять. Отже, буде п'ять. дев'ятсот ділимо на вісімнадцять, вісім, щоб закінчувалося на нуль. Це п'ять. чотириста вісімдесят ділимо на шістнадцять, шість, щоб закінчувалось на вісім. А це або вісім, або три. Подивіться, як нам підходить. Більше три. сімсот вісімдесят ділимо на сто тридцять. три, щоб було вісім, це у нас шість. Отже, запишіть, будь ласка, ці приклади. Отже, з яким способом міркування ми сьогодні з вами ознайомилися, що було складно, що було легко, а у чого полягає спосіб добору. Я вам дякую за сьогоднішній урок, всього найкращого та до побачення.